Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Добрий день, діти! Як гарно стало навкруги! Яскрава позолота огорнула дерева, кущі, трави. Здається, сонечко доторкнулось своїм промінчиком до кожного листочка, бо засвітились дерева, ніби ліхтарики. Тільки чарівниця осінь змогла зробити таку красу. Як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні з вами ми відправимося у подорож. Але подорож у нас сьогодні буде незвичайна. Ми відправимося до незвичайної, загадкової, чудової країни, до природи. Осінь – сприятливий період для відпочинку на природі, прогулянок до лісу. У ліс ходить багато людей, грибники, мисливці, рибалки або просто любителі природи. Та навіть якщо ви добре знаєте місцевість, куди направляєтесь, не треба нехтувати правилами безпеки на природі. Намет і вогнище – неодмінна особливість колективного відпочинку в лісі, біля річки. Тому, коли розпалюєте вогнище, потрібно дотримуватись правил, адже ж вогонь може перекинутися на суху траву і може загорітись весь ліс. Восени продовжують влаштовуватися на зиму мурахи з бджолами і оси з жуками. Вони ховаються в щілини й інші затишні місця. Тому будьте обережні, коли вони захищаються, можуть напасти. Здебільшого комахи самі не нападають, тому не чіпайте їх, і вони не будуть чіпати вас. Комах восени стає менше, а ось павуків зустрічається дуже багато. У ясні дні можна спостерігати літаюче павутиння, на якому сидить маленький павучок. І цей час називають бабиним літом. Тож, якщо ви вирушите до лісу, будьте готові, що десь на сонячній галявині може, скрутившись калачиком, дрімати гадюка. Не лякайте її. Одні плазуни ховаються швидше, ще у вересні, а такі стійкі до холоду види, як гадюка, вуж, ще можуть повзати протягом жовтня, а якщо видадуться теплі дні, то й у листопаді.
Восени отруйні змії можуть бути такими ж небезпечними, як влітку. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. Ще у лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраво привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Тому пам'ятайте, не можна їх їсти. Не збирайте грибів і не знищуйте неїстівні гриби, тому що для людей вони отруйні, а для лісових мешканців – ліки і харч. Щоб бути природі другом, потрібно дотримуватись правил поведінки в природі. Пропоную пограти в гру «Так, ні». Перед вами будуть з'являтися картинки. Ви уважно на них дивитесь, розмірковуєте, чи правильно поводяться діти в тій чи іншій ситуації. Свої відповіді ви маєте обґрунтувати рухами. Якщо правильно, тобто так, ви плескаєте в долоні. Якщо ж неправильні дії, тобто ні, ви тупаєте ніжками. Зрозуміли? Якщо так, то ми розпочинаємо. До лісу ходити тільки з батьками. Залишати вогнище у лісі. Руйнувати мурашники. Руйнувати пташині гнізда. Зривати невідомі ягоди. Підходити до гадюки. Знищувати гриби. Викидати сміття. Ви добре впоралися із завданнями і будемо сподіватися, що ваші знання та вміння допоможуть природі. Вмійте ж природу любити, кожній стеблині радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави. Цвіту не вирви за даром, гілки не рви для забави. Оберігайте ж повсюди птаха й ромашечку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю.